Батько. Прям зміна. Давай. Пішли, малий.
А як же ж? Виріс в АТО, всю життя прожив в АТО, нехай буде з нами тут.
Куди поїде?
На Волинь.
А як звати?
Чин, Чингісхан.
Чингісхан?
Да.
Що вміє робити?
Дуже культурно охороняє наші позиції.
Я дуже дякую. Я дуже дякую за поїздку. А в щочку? Во, Діма, во, Діма. Де Діма? Во, Діма. Пішли, все.
Ми пробули рік.
Рік.
Так.
А де ви були?
Гранітне село.
Ага.
Це на саме, як кажуть, точки, там, де перебувають, ну, передові бої, як ще сказати.
Зараз чим будете займатися?
Кожен своїм хазяйством, домашніми справами.
Ну, ви, у вас які плани на, на майбутнє?
Просто відпочити і
Да-да.
хоча б забути трошки про те, що побачили.
Угу.
Більше такого трудно сказати відразу. Це треба відчути на собі.
Вона його раніше просила, він хоче. Сьогодні середа, сьогодні там курси на сім часов.
Призваний був тринадцятого серпня. Получається, ну, грубо кажучи, рік в АТО. Ну, відчуття зараз, я не знаю, ну, радісні. Сім'ю нарешті побачив. Хоча їздив у відпустку, бачив, ну це не то. Що я можу ще сказати тим, хто там зараз знаходиться, щоб тримались, хто туди піде, щоб знали, за що стоять. Тому що зараз оця волна, що прийшла, починається у них за олігархів, туди-сюди, починають підрив патріотизму. Ні, хлопці, ми стоїмо за сім'ю. За свою сім'ю. Кожен за свою дитину, за свою жінку, за свою маму. Нема таких, в кого нема сім'ї. Будучи там, кожен зрозумів, що саме головне – сім'я. Ніхто не знає, коли де чекає смерть. Якщо є дві години вільного часу, то краще його провести з сім'єю, а не десь на рибалки або ще де-то. Жалко, що ми цього раніше не розуміли.
Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот двадцять чотири сполученням Київ.